Є новина, друзі, скандал на Банковій. Чому звільнення Єрмака – це тільки початок небезпек для Зеленського? Дослухайте до кінця. З'явилася інформація в дзеркалі тижня, що коли Єрмака звільняли, він сварився з Зеленським, ну або Зеленський з Єрмаком, тобто в них був відповідний скандал. Навіть там написано, що хтось з них плакав. Не зрозуміло, чи Зеленський, чи Єрмак. Це все є в мене в телеграм-каналі «Є новина», в шапці профіля. Йдіть, читайте, поширюйте, коментуйте. Ну і потім з'явилася інформація наступна, що нібито вже вчора Єрмак прийшов на Банкову і був на поверсі Зеленського, можливо, вони там і помирились. Те, що вони посварились, я сказав зразу, ну, на ранок після звільнення Єрмака, тому що він написав пост і назвав Зеленського Зеленським, а не президентом Зеленським або Володимиром Олександровичем, тому що він його так завжди називає. Тобто він його назвав без поваги. А це означає образу. Друге, потім він вже сказав, що він його буде вважати другом і що він на нього зла не тримає. Ну, значить, було за що, але тепер якби не тримає. Я про це теж вчора говорив. І чому найнебезпечніший момент тільки попереду для Зеленського? Тому що під Єрмаком була вся вертикаль влади. Вони виконували незаконні вказівки, займалися корупцією, ці гроші наверх носили. Ну, це ж об'єктивні речі, ми це все розуміємо. І ну, навіть справу Магомедрасулова, детектива НАБУ, там нема складу злочину. Там не має бути не підозри, а людина сидить в СІЗО. І скоро оцих всіх людей, яких притягували незаконно до відповідальності, по ймовірній вказівці з Офісу президента, будуть називати в'язнями совісті. Так воно і буде, тому що, ну, цих людей притягують ні за що. І от ці чиновники зараз, вони ж сидять перелякані і вони розуміють, от навіть депутати Железняк і інші вже готують списки цих чиновників. Хто займався корупцією, хто саджав Магомедрасулова, хто притягував невинних до відповідальності. І це все випливе. Тобто їх спочатку будуть звільняти, а потім саджати. І що відбудеться? А відбудеться сезон зливів. Всі чиновники почнуть зливати один одного і Офіс президента, який давав їм незаконні вказівки, ну і Єрмака. І чому це небезпечно для Зеленського? Тому що однозначно багато вказівок або натяків Єрмаку робив Зеленський. Тому Єрмак і мав можливість, і коли його звільняли, він сварився, тому що він, по-перше, багато знає, а по-друге, він багато чого виконував. І для Зеленського це найнебезпечніший момент. Ну а для чиновників це, знаєте, шанс, тому що хто перший злив, той уникнув відповідальності і може далі жити, ну, з тим, що він колись заробив. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуємося.